Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до нас в студію Radio UA Chicago завітали надзвичайні гості, надзвичайна компанія поряд зі мною. Отож, дозвольте мені їх представити. Режисер та засновник «Vitaminka Film Pro» Оксана Свідрук сидить поруч зі мною. Оксано, привіт.
Привіт.
Радий тебе бачити. А також наші янголятка, давайте так їх назвемо.
Кіномалятка.
Кіномалятка, так, актори студії «Vitaminka Film Pro». Отож, з нами Ярина Крицак, Тая Щербан та Вікторія Боднар. Вітаємо вас, дівчата, і надзвичайно приємно з такими талановитими дітьми сидіти поруч. Вітаю.
Дякую.
Не соромтесь, вас всього-навсього дивиться все Чикаго. Отож, друзі, сьогодні ми будемо говорити про історію створення першого фільму, так, Оксано? Чикаго?
Заснування кіномалятка, так?
Та і про перший фільм, який ви, от, власне, будете мати прем'єру. Але спочатку, звичайно, поговоримо про вашу кіностудію «Кіномалятко». Ти як ініціатор цього всього проекту, скажи декілька слів для наших радіослухачів, що це за студія, для кого вона і про що вона.
Я хочу почати ефір з першої чергу з подяки. А ви знаєте, коли починаєш свою справу і ти ще тільки як новачок, то дуже важливо, щоб мати людей, які в тебе вірять і підтримують. Такі люди є ти, Дімо, і також директор, так, Володимир Долинянка. Я дуже щиро дякую нашим партнерам, які просто нас підтримують з перших. Ще я пам'ятаю, у вас була річниця святкування газети, і я підходила до вас з такими ідеями, а давайте ми щось будемо робити з дітьми, давайте ми з дітей будемо знімати разом якісь проекти, будемо приходити до вас в ефір, будемо знімати фільми, давайте щось робити.
Та.
Це ж були такі ідеї. І ось вже скоро прем'єра нашого фільму. І дуже дякую, що ви поруч. Ви просто поруч і підтримуєте нас. Це дуже класно мати таких друзів, які з тобою в такі моменти. Бо вже коли ти досягнув чогось, то вже дуже багато друзів. Але от спочатку ця підтримка, вона для нас дуже багато означає, тому я щиро-щиро дякую.
Дякую за таку похвалу і такі теплі слова. Насправді ми не домовлялися, ви не подумайте, що я попросив Оксану, щоб вона нас похвалила. Ні. Але на чужині за тисячі кілометрів від власної домівки, мені здається, це важливо один одному хоча б деколи підставити це плече. Тому і ми вам вдячні, що ми маємо такі хороші партнерські відносини і що ми можемо бути один одному корисні. Отож, перш за все, говоримо про вашу кіностудію, про кіномалятко, акторський гурток «Кіномалятко». Оксано, ми хочемо знати все про цю кіностудію. Будь ласка, якщо можеш, коротко розкажи, тому що я бачу, діти вже їм не терпиться так само взяти мікрофон до рук і розповісти якісь свої такі моменти в цій кіностудії, але ти як засновник почни, будь ласка.
Історія створення кіномалятка ще розпочалась 2 роки тому назад. У мене було замовлення як відеографа від Міністерства оборони України. Я знімала фільм і шукала жінку, якій тато є військовий. І вона з дітьми приїхала сюди, в Чикаго, дізнатися, як вони тут, як живуть, як приймає їх Штати.
Угу.
І ось я познайомилася з жінкою Тетяною, її неймовірною донечкою, дуже талановитою, її звати Софійка Прусак. Вона просто неймовірна. Дівчинка дійсно дуже чекала свого тата, він військовослужбовець. Вона чекала його з війни, і кожного, кожного дня ця дитина ставала навколішки і просила Богородицю і Ісуса Христа захисту для свого татка. І ми зняли чудове, гарне відео з нею, лист від дочки до татка з Америки. Це було теж дуже гарне відео. І після цього ми з Танею почали товаришувати, вона дуже хороша людина. І тут я дізналася, що тато був їхній поранений, і склалися так обставини, що приїжджає сюди в Чикаго. І якраз вони їдуть в аеропорт. А я ж відеограф. Я кажу: "Окей, я теж їду з вами". <laughs> Беру камеру, все, що в мене є, і ми їдемо в аеропорт. І просимо, а давайте ми зустріч спочатку зробимо Софійки з татом, а вже потім всіх рідних і близьких.
Угу.
І я беру камеру, і дитина біжить по ескалатору серед перехожих, шукаючи людей, шукаючи знайоме лице. І це такі неймовірні були кадри обіймів, таких міцних донечка з татою, що я тримала камеру, в мене, знаєте, як початківця. Камера просто тряслась, а сльози просто на очах, я просто плакала. Наскільки це була така зустріч. Дитина чекала просто з війни свого тата. Це мене дуже сильно вразило до сліз. І коли я подивилася цей матеріал, що я зняла пізніше, я зрозуміла, що oh no, я мушу робити щось, я щось мушу робити з цим кадром. А давай ми знімемо до історію, треба знімати фільм. І коли я вже маю досвід, ви знаєте, з вокальною студією «Оберіг», ми знімаємо для дітей кліпи музикальні.
Кліпи, так.
Я знаю, що коли в мене є з дітьми репетиції, то відео, ну, 90% успіху – це і підготовка. Ти, Діма, знаєш, ти завжди підготовлений, тому <laughs> ти це знаєш.
Та певно. <laughs>
І я зрозуміла, що нам потрібна десь платформа, і нам потрібно займатися, робити репетиції і готувати так свій фільм. Короткий і так далі.
Скажи, а ці дітки, які у нас сьогодні зараз в студії, Вікторія, Тая та Ярина, це є перші учениці цієї студії?
Так. Так.
Можете розповісти, як ви потрапили? Чому ви саме прийшли от до кіномалятка? Що вас мотивувало? Не знаю, Ярина, якщо можеш, розповідай нам.
Ну, я не знаю, я дуже хотіла зніматися просто в кіні.
В кіні. І тут Оксана створила кіномалятко, і це для тебе була така вже такий сигнал був, що тобі потрібно вступити до цієї школи.
Так.
Добре, Тая, у тебе яка історія?
У мене був YouTube аккаунт на Ютубі, і був він у моїй мами на телефоні. І колись мама вечором, коли ми лежали вже, Вона побачила в Фейсбуку об'яву про кіномалятку і закликала мене, чи я туди хочу, і я сказала так, і вона мене туди записала.
Почекай, почекай, в тебе є свій YouTube канал?
Так.
Ти знімаєш контент на YouTube?
Love Cat.
Ти, чи що?
Love Cat.
То ти є наш конкурент, ти глядачів нас забереш, ми з тобою потім поговоримо. Вікторія, я знаю, що ти теж полюбляєш, власне, грати різні ролі в кіно. Розповідай, що тебе привело.
Коли я була маленька, я дуже хотіла зніматись в кіно. Потім мама на Фейсбуці побачила,
Оголошення, напевно.
що про кіномалятко, і потім вона мене записала, і мені було там дуже класно, бо я знала, що я буду фільми зніматись, і мені дуже хотілося фільм робити.
Оксана створює такий маленький Голлівуд. Тут в нас в Чикаго. Два важливих моменти, що я взяв з твого спічу, Вікторія. Перше, то те, що Фейсбук то є сила, і алгоритм Фейсбуку працює правильно, якщо батьки знаходять твою студію кіномалятку. Друге, це що коли Вікторія говорить, коли я була маленька, <laughs> то що ж нам потрібно з тобою, Оксана, говорити? Коли що? Коли ми з тобою які були? <laughs>
Лізли під стіл.
Та насправді дуже, дуже класно, що ви всі разом, що ви... Я думаю, у вас дружня атмосфера, напевно, так? Чи є конкуренція між дітьми?
Немає конкуренції. Насправді ми один одного підтримуємо. Насправді говорити перед камерою – це є дуже важка робота. І тут дуже важливо один одного підтримувати, правда?
Діти, чекай, Тая сказала, що вона має свій YouTube канал, а Ярина і Вікторія, ви ж не мали попереднього досвіду ніякого? Ви просто мали бажання і маму, яка сказала, що ідіть. <laughs> Правильно я розумію?
Так.
Так? От і Оксана з вас робить великих зірок. Оксана, якщо можеш, які методики ви використовуєте? Поділися, будь ласка, ось цим.
Методики самі потрібні. Те, що потрібно для того, щоб вже робити готовий продукт. Я колись також навчалася в інтершколі, то я знаю, що саме найкраще це є практика, коли ти вже зразу працюєш. Тому в нас є артикуляційна гімнастика, це та як розминка для спортсмена, тобто підготовка.
Угу.
Ми працюємо над своєю дикцією, над нижньою щелепою, верхньою, нижньою, також розробляємо язик вправи, ми читаємо скоромовки, записуємо швидкі вірші небилиці, і так ми вчимося красиво розмовляти.
Так, стоп, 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 стоп. Скоромовки, вірші, дівчата. Прийшов час, зірковий час продемонструвати, що ви навчилися в школі кіномалятко. Хто з вас найсміливіший, хто може взяти на себе відповідальність і зараз нам якусь скоромовочку розповісти в прямому ефірі. Тая? Ну, блогер, що скажеш? Тая, давай, розповідай, що ти знаєш?
Барабарабані, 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 вбили бурю, Барабанні, барабанні, барабанні вилебі.
Клас. Я не повторюю, чесно кажучи, як би я того хотів, для мене це <laughs> завжди був такий дуже складний рівень. Але це важливо, що діти з маленького навчаються таких основ, таких азів, скажімо так. Хто ще може щось розповісти, якусь скоромовочку? Хто? Ярина або Вікторія, ви знаєте щось? Пам'ятаєте? Чи ви... Та, ми вже тебе послухали, ти своїх підписників набиваєш зараз. І Ярина так.
Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх. Ой, це
Все правильно, все правильно, все правильно було?
Ні.
Як ні? Що?
Та й
Перший, другий.
Поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх.
Клас. І це на дикцію, на вимову, так?
Це на звучання голосу.
На звучання. А, типу, вище піднімаєшся і вищий голос.
Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, четвертий, третій, другий, перший.
Ого.
А швидко їхали? Давайте разом.
Швидко їхали, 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 швидко їхали.
У вас є обмеження по віку, можна мені так само, Оксано, до вас вступити?
Приходь, ми тобі завжди будемо раді. Насправді, ще така цікава новинка в нашому кіномалятку, що до нас раз в місяць завжди приїжджають майстер-класи від професіоналів. Тому от буквально недавно від Катерини Грот, Старкіс модельного агентства, також були коучик модельний. Ми вчора вчилися ходити по червоній доріжці. Також ми чекаємо інших професіоналів телебачення, кіно, і, напевне, ми теж тебе, можливо, запросимо на майстер-клас до нас.
Це була б велика честь. Я не знаю,
як бути ведучим на радіо. Це нам теж дуже цікаво, тому що нам потрібно, ми вчимося всі разом і набираємося цього досвіду.
Ти сказала червона доріжка. Я так розумію, ти мала на увазі кінопоказ, який у вас відбудеться вже незабаром. Якщо не помиляюсь, це буде 10 лютого о 4 годині. Дива Вервички. Давай поговоримо про цю вашу прем'єру. Знаю, це за 3 дні. За 3 дні відбудеться в Чикаго велика прем'єра. Що там варто очікувати? Чи туди можна ще потрапити якимось чином? Можеш, будь ласка, дати нам інформацію за це?
Я не знаю, як так сталося, але у нас немає вже ні одного вільного місця, тому що всі вже місця заброньовані ще 2 тижні тому назад, і я дуже хвилююся. Але я дуже щиро всіх вас запрошую 16 березня у бейсменті Непорочного зачаття Діви Марії Палантайні відбудеться ще один показ. Ну, це в нас 10 лютого закритий, а це вже відкритий для всіх бажаючих глядачів прийти до нас на прем'єру і подивитися наш фільм. Він заснований на реальних подіях і дійсно розказує про те, як молитва діє в реальному житті, в нашому, який є зараз, тепер зараз, які чуда вона проявляє.
Скажи, а ось цей фільм, так, він ж є художнім, так?
Угу.
Він не документальний.
Ні, він є художній і знятий на реальних подіях, тобто це є реальні історії.
Окей.
Я навіть більше розкажу, але хай дівчатка розкажуть, хто яку роль грав, можливо, вам цікаво поділитися.
Ви всі брали участь в цьому фільмі, так?
Так.
Так.
Хто ким був? Розповідайте. Тая? А так, Ярина?
У мене був фільм «Викрадання», і як він почався, то ми виходили з школи з моїм двоюрідним братом, і нас Оксана з моєю мамою зустріли, і ми підійшли близько біля хати, і ми чекали перше на автобус. Один ми цей проїхав, і ми чекали на другу годину, і потім ми робили так, якби ми з нього вийшли. Далі ми йшли прямо біля хати, і мій брат Максим мав йти прямо, а я мала йти на ліву сторону.
Угу.
І коли я перейшла дорогу, то там мене викрав мій тато.
Все, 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 більш не розповідай, бо ти зараз вже весь фільм нам даш сценарій цілого фільму. Це такий був аудіотрейлер. Добре, Яринко, що ти грала в цьому фільмі? Яка в тебе була роль?
Цей фільм був у мене про дружбу. Я і моя подружка Єва. У нас був урок малювання, і вона намалювала як пташку там.
Угу.
Потім ми пішли в туалет, і потім там якийсь хлопчик прийшов і спортив Єві пташку. І потім ми дивились в YouTube на коридорі, потім він так між нами пробігся, і ми не знали, що то було. І потім ми пішли, і я побачила, що її пташку хтось спортив, потім вона плакала, я її пробувала заспокоїти, потім я її заспокоїла, і там вчитель прийшов і дав нам нове полотно. І потім ми намалювали двох голубів, потім на другий день ми пішли і продали на ярмарку ту картину, і нам дали $100.
Ого.
І потім ми поставили тих $100 в коробку на ЗСУ.
Клас. Ну, слухайте, ви велику справу зробили.
Ну, ми віримо в перемогу України, так?
Так.
Так,
Ми дуже надіємося і ми реально дуже стараємося робити багато добрих справ, щоб допомогти перемозі, бо ми дуже щиро молимося.
це коли діти допомагають ЗСУ, це просто найбільша, напевно, мотивація для нас, для всіх, для дорослих. Вікторія, ну, ми ж знаємо, що і ти так само була великою акторкою в цьому фільмі. Яка була в тебе роль, яка в тебе була сюжетна лінія?
Моя роль була, де я мою собаку потирала в лису, і я кричала його ім'я, і І мені було дуже складно заплакати, і було складно, щоб моя собака до мене прибіжала, бо вона то убігала, то не хотіла до мене йти.
Тебе справжня драма була така, розвернулася у фільмі. Оксана, а скільки загалом сюжетних ліній є?
Є 10.
10 сюжетних ліній?
Так. Угу.
Вау.
Я хочу зробити велике зауваження таланту нашій Вікторії. Вона неймовірна дівчинка. Щоб ви знали, вона буквально з початку війни вона ходила в білоруський садок, і в неї не було вчення української мови. І дитина буквально з курсом кіномалятка старається спілкуватися чисто українською мовою. І, як на мене, вивчити українську мову за 4 місяці – це дуже круті результати. Тому, Вікторія, ти дуже велика молодець, дуже гарно розказує. Але вона що хочу розказати, чим та історія, там дуже є смішний момент. Вікторія, розкажи.
Моя мама мені все лице тріцями замазала, щоб мене біги лизав.
Щоб що тебе робили?
Щоб мене мій пес лизав по лиці, бо це треба, щоб він лизав.
Ого. Ого. Як звати твою маму, скажи? Яке ім'я мами?
Алла.
Алла, Алла, добре. З пані Алли ми поговоримо, що це за...
Ну, насправді, ми їздили в Вісконсин. Ну, представ собі, в 4-й годині ранку ми вставали, ми їхали туди 3 години з тою собакою. Собака просто виснажився, вигулявся. А нам треба фінал зняти, що вони обнімаються, і він її лискає тако по щоці.
Угу.
І мені, ну, собака не тренований, а ми собі придумали, що нам треба так зняти. І що робити? І тут Алла, ми приїхали ще раз, ми два рази їздили туди в Вісконсин знімати, і коли другий раз зрозуміли, що воно ніяк не йде, Алла взяла баночку і оцим таким худеньким отак щічки помазала.
Угу.
І мені собака язичком лю-лю-лю.
І собака.
І ми зняли просто дуже мімішні моменти, такі дуже класні, і просто дуже гарно вийшла історія.
Вікторія,
Та, дуже класно.
ну, слухай, ти пішла на такі великі жертви. А які загалом такі ще курйозні моменти були під час зйомок? Було щось таке, що вам найбільше запам'яталося? Тая, Ярина, що ви скажете? Так.
Мені запам'яталося то, як мене тато вкрав і клав в багажник.
Тато твій? Ого, ця передача набуває такого великого розголосу, я думаю. Зараз і вона буде користуватися популярністю. Продовжуй за тата розповідати. Він тебе взяв багажник, так, викрав.
Він мене взяв в чорний пакет і поклав в багажник.
Тая, фільм, прем'єра, 16 березня, будь ласка, приходьте.
Ого. Це не була сцена з фільму, так?
Насправді це є сцена з фільму і
Це на фільм.
А, окей.
заснована на реальних подіях.
В реальних подіях Таї в житті, так?
Не Тая, Тая не грає свою історію, Тая грає роль одної дівчинки, і це дійсно, насправді історія дуже важка. Оця, вона так було смішно знімати, Таїса отримала свою долю великих веселищів, але історія така, що зараз ця ситуація дуже така, ви знаєте, дуже багато зараз людей, дітей викрадають. Коли ти йдеш в магазини, то там є навіть на стіні дошка оголошень дітей.
Угу.
І ми піднімаємо теж цю тему, щоб можна було звернути увагу на неї, і щоб батьки знали, що це відбувається. І є зараз дуже security програми всякі на телефон. Ми маємо дбати про дітей і їхню безпеку. Це в першу чергу ця історія дуже важлива насправді.
Ну, це правда, це і так, та мала доповнення, так?
Тут в Стефанії близько, тут є дуже багато такого.
Таких випадків.
Ні, не випадків, там, типа, в магазинах в Стефанії магазині є багато об'яв, типа, що крали щось там.
Я дякую, Оксана, що ви піднімаєте ці теми, насправді.
Насправді, в мене це була історія у Флориді, коли ми були з чоловіком в гостях в друзів, і реально на пляжі викрали дитину. І я пам'ятаю, ми просто з чоловіком, а що робити, куди їхати, ми без машини навіть, бо друзі від'їхали. І ми такі беремо вервицю і реально починаємо молитися за дитину. І причому навіть там багато людей, і зразу поліція шукає. І це було таке якесь дуже дивне, і дитину знайшли, слава Богу, і це так дійсно була диво одне з вервиці, дитину реально знайшли, тому це реальна історія. Але таких є історій багато, і ми маємо ті і молитвами, і підтримувати, і знати, що це відбувається, і дбати, і захищати своїх дітей. Тому що в мене, наприклад, на уроці ні одна дитина не вийде на вулицю, поки не прийде за нею хтось з батьків.
Тато або мама, так.
Так.
То які ще такі соціальні проблеми ви піднімаєте? От, що ви ставите собі за мету для кіномалятка? І що ви хочете в результаті донести людям?
Ну, моя ідея і мета створення цього проекту – це будувати контент на християнсько-позитивних аспектах. Тому що я дуже хочу, щоб... Дивись, ти в школі як вчився, ти писав диктант, пам'ятаєш?
Так.
А є дітки, які не запам'ятають, коли ти пишеш. Вони запам'ятають, коли бачать, тому що є одні, які на слух сприймають, один візуально. Я от, наприклад, коли виходила заміж, то мені просто дали листок, як готуватися до шлюбу.
Угу.
І тоді отець каже отцю Михайлу: слухайте, це таке скукота, я не знаю, як то все вичитати, я просто не маю часу. А він каже: слухайте, давай я тебе на американський курс Beloved відправлю, і ти вивчиш, подивишся. Я почала дивитися там відео, і насправді це так класно і цікаво, як мати благополуччя, як з правильно чоловіком сперечатися по-християнськи, як мати мир в сім'ї, як вирощувати дітей.
Цікаво.
І я зрозуміла, що отакі скетч-історії, от, наприклад, знімати з дітками історії по 5 хвилин, візуалізувати їх і, звичайно, вони мають обов'язково притримуватися християнських нормативів, щоб це несло позитивний вплив на дитину. І знімати такі історії, ось це, що потрібно, тому що, що би там не казали батьки, що телефон дітям не дають, але багато часу діти в телефоні проводять, і наша мета – зробити їм такий відеоконтент, щоб дітки виростали в добрі і Якби так.
Благополуччя. Ну, власне, якщо брати цей фільм «Дива Вервички», то я маю інформацію, що він побудований на славних таїнствах.
Так.
Це віра, це надія та любов. Тобто віра – це там, де ЗСУ, там... Чи як це?
Дивись, фільм побудований на п'яти аспектах.
П'яти.
Як от є вервичка, в мене з собою, на жаль, немає вервички, а от є 5 станцій у вервички зазвичай.
Угу.
І там, де наша ведуча Злата Допілко, вона читає станції. І ось перша віра. Ну, в першу чергу, що ми зараз віримо? Що нам хочеться вірити? В перемогу України. Тобто перше, що ми хочемо, щоб Україна перемогла, і перша станція, і наші історії, вони присвячені нашій Україні і наша дія в них. Друга історія про надія. Це є за особисті перемоги. Це те, що ми хочемо для свого життя. Хтось хоче займатися в нас балетом, так, в нас Ліза займається балетом, хтось хоче футбол грати, хтось хоче бути Bluetooth, YouTube канал мати свій. Третє про любов. Це є історії про любов до наших рідних, близьких, до мами, до тата, до майбутнього чоловіка. А четверта станція – це за щасливу смерть. Тому що така є станція, і ми маємо сприймати те, що це є поруч, і в нас дійсно є в кіномалятку реальна історія. Мені було дуже важко її знімати. Я вам чесно скажу, це була найважча моя історія, але вона історія про нашу дівчинку Марійку і її сестричку, якої, на жаль, немає з нами. І ми відкриваємо історію, що за неї можна молитися. І не забудь, а є час, коли про це вартує згадати і дати цьому таке молитву, щиру молитву. І за вічне спасіння у нас така досить весела десерт, історія нашого отця Михайла, як він колись був бешкетним хлопчиком, а потім став священником і духовним наставником багатьох парафіянів церкви Непорочного Зачаття Діви Марії.
Угу.
Дуже мотивуюча історія, дуже гарна.
Ви дуже ви фундаментально підходите взагалі до створення цього проекту і надзвичайно і важливі соціальні проблеми піднімаєте, і побудований цей фільм на таких глибинних основних таїнствах.
Прошу перегляньте.
Тому, Оксано, дійсно, я тобі бажаю успіху. Це велика місія, велика відповідальність, яку ти на себе взяла. І нехай твої дітки розвиваються, нехай вони досягають великих висот. І дай Бог одного дня буде у нас у Чикаго свій український Голлівуд. І на сам кінець, Оксана, давай на сам кінець, уже завершуючи дійсно нашу сьогоднішню передачу, скажи, ця прем'єра фільму, вона вже все sold out, тобто потрапити туди майже нереально, хто купив квиточки, той купив, той щасливий.
Так, але наш кумир – це є Богородиця Пресвята.
Але спеціально для нашого радіо Оксана принесла останній, не повірите, останній квиток в Чикаго, не знаю, де вона його віднайшла, але він є, і ми його розіграємо сьогодні. Перший коментар, який буде під цим відео на Ютубі, отримає та людина цей квиточок, ви зможете прийти на кіномалятку, і хто знає, можливо, Оксана ще зробить чудо, зробить ще диво, і десь ще один дістане для вашої significant other.
Ми запрошуємо всіх Хто бажає подивитися наш фільм 16 березня на відкриту прем'єру нашого фільму в церкву Непорочного Зачаття Діви Марії на 6 годину. Приходьте, будь ласка, всі бажаючі, ми вас щиро запрошуємо також.
Дякуємо, дякуємо, Оксано. І що, будемо так само дякувати нашим діткам, талановитим діткам. Ярина Хріцак сьогодні була з нами, Тая Щербан та Вікторія Боднар. Сподіваємось, що у вас все вдасться. Прем'єра цього фільму пройде успішно, всі глядачі будуть задоволені, а вдалі у вас буде всіх велике майбутнє, і тими зірочками будете саме ви, на яких всі будуть рівнятися. Дякую вам.
Дякую тобі.
Radio UA Chicago.